Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Окомела. Пізно увечері восьмого травня в передмісті Берліну було підписано акт про повну і беззастережну капітуляцію Німеччини. Втім, у Радянському Союзі це вже було дев'яте травня. Саме тому цього числа у нас відзначають День перемоги. Якою ж буде погода дев'ятого травня на Тернопільщині, дізнайтесь із нашого прогнозу.
Привіт! На Тернопільщині дев'ятого травня прогнозують мінливу хмарність. Місцями невеликі короткочасні дощі та грози. Температура е, повітря вночі чотири-дев'ять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. Передаю привіт своїй сім'ї.
Привіт! У Тернополі дев'ятого травня прогнозують мінливу хмарність та невеликий короткочасний дощ та грозу. Температура прові- повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень двадцять один двадцять чотири градуси тепла. Передаю привіт своїй сім'ї.
Дня перемоги не було б, якби не було б війни, тому цей день, як на мене, дещо двозначний. Бажаю вам безхмарного та мирного неба над головою. Залишайтесь на T V чотири.